Вітання, мене звуть Юля, і я більше року прожила в Німеччині. І зараз я вже знаходжуся у своєму улюбленому Харкові, тому що моє місто для мене найкраще, звичайно. Але я хочу сьогодні з вами поговорити про топ дев'ять моментів, плюсів, які полегшували моє життя в Німеччині. Можливо, вам також буде цікаво, якщо ви плануєте переїзд до Німеччини, ви плануєте поїздку в Німеччину або живете в Німеччині, то доповніть топ дев'ять плюсів життя в Німеччині.
Будь ласка.
Всім бажаю приємного перегляду.
Перший пункт – це розвинена інфраструктура. Коли я приїхала тільки в двадцять другому році, одне з перших моїх вражень після приїзду до Німеччини було, що тут все пов'язано між собою. Автобуси, поїзди, трамваї, метро, велосипедні доріжки. Навіть у маленьких містах ти не почуваєшся ізольованим. Дійсно, транспорт ходить дуже гарно. І, і навіть якщо коли були ремонти залізниці, то були альтернативні варіанти автобусів. Це я вже зрозуміла, коли була вдруге в двадцять четвертому році жила в Німеччині. У моєму районі все було поряд. Продуктові магазини, там пошта, аптека, зупинки різні, все було дуже-дуже близько. До центру міста мені взагалі було дос-, добиратися буквально п'ять-десять хвилин. В одному місті, в другому місті ми жили так, так само. Да, дійсно, потяги тут запізнюються, але загалом пересування зручне і логічне. Зрозуміле, все ти, ти розумієш, все чітко можна відстежити по своєму додатку. Розкажіть, будь ласка, як у вас з транспортом було? Ви часто ним користувались чи частіше їздили на авто? Освіта та курси для дорослих. Мені дійсно дуже сподобалося, як у Німеччині підтримують бажання вчитись. І неважливо, скільки вам років. Курси німецької, інтеграційні програми, перекваліфікація – усе це доступно і часто безкоштовно або з доволі великою знижкою. Я навчалась на інтенсивних мовних курсах, які покривала держава. Це був мій шанс адаптуватися швидше і краще зрозуміти місцеву культуру. А ще багато людей взагалі змінюють професію, отримують нові навички, і держава допомагає їм в цьому. А ви колись думали почати вчитись чомусь новому взагалі з нуля? Соціальна система та підтримка. У Німеччині добре продумана система соціального захисту. Вона дійсно складна. Так, але якщо розібратись, вона працює. Мені допомогли з житлом, курсами і частково покривали витрати. І це було реальною підтримкою, коли ти в чужій країні. Більш того, існують програми для сімей з дітьми, для студентів, для тих, хто тимчасово не може працювати. А ви стикалися з підтримкою від держави у важкий період? Чи відчували, що хтось реально допоміг?
Природа та екологія – це ще один великий плюс Німеччини. Парки, ліси, озера, ріки, доглянуті зелені зони – це все не виняток, а норма. Я жила у місті, хоч і невеликому, але до найближчого лісу мені було буквально десять хвилин пішки. Там гуляють із собаками, читають, бігають, і навіть є дитяча шк-, невеличка школа посеред лісу. Чисто навколо. Я не бачила сміття на землі саме в лісі. Да, увага до природи не показова, вона шита в побут. А ви маєте улюблені місця у природі, де можна просто подихати. Доволі часто можна почути, що Німеччина – це безпечна країна. Але, як на мене, це зовсім не так, особливо з останніх подій і новин. Але якщо щось трапляється, служби дійсно реагують швидко. Як ви пам'ятаєте, у мене був також доволі неприємний випадок, коли у мене на кухні впала стеля в момент, коли я готувала їжу. Дійсно було некомфортно і страшно. Я не знала, що робити. Мені допомогли мої сусіди, вони викликали поліцію, і вже буквально через десять хвилин вони вже були у мене в квартирі, перевірили все спокійно, без паніки, все оформили і допомогли з регулюванням всіх необхідних питань. Повага до особистих кордонів. У Німеччині не прийнято втручатись у чужі справи. Ніхто не питає, чому ти одна, чому без дітей, чому ти вдень у кав'ярні, чому ти так виглядаєш. Це може здатися з однієї сторони холодністю, але насправді це дуже звільняє. Я могла спокійно піти до кав'ярні, взяти ноутбук або взяти спиці і в'язати, і ніхто ніколи мені не робив ніяких зауважень. Я вважаю, що це про повагу, про захист особистого простору, вибору і тиші. Хоча, чесно кажучи, зустрічаються іноді нетактовні люди, в моєму житті там також в Німеччині зустрілись, але це було в, в одній із державних установ, і людина списала на те, що я погано говорю німецькою і неправильно її зрозуміла, коли вона намагалася перейти мої межі. Тому тут треба обов'язково звертати на ці нюанси увагу, і якщо ви знаєте мову, то не дозволяти, щоб ніхто не втручався у ваше особисте життя. Доступність і безбар'єрність. У Німеччині дійсно добре налагоджена інфраструктура для людей з інвалідністю, літніх людей, батьків із дітьми. У магазинах є візки, які можна причепити до інвалідного візка. У транспорті місця для колясок. У парках доріжки без бордюрів, громадські туалети з пандусами. Це не викликає співчуття, це норма, усі рівні в доступі до простору. А чи бачите ви у своєму місті приклади справжньої інклюзії? Завдяки тому, що Німеччина розташована в центрі Європи, подорожі тут легкі, зручні і часто недорогі. Я їздила тільки по Німеччині, але знаю багатьох людей, які відправлялись в різні країни, і це займало дуже-дуже мало часу. Є автобуси, фліксбуси, поїзди, лоукости типу Ryanair а і євровізинг. І це справді розширює світогляд, коли за дві години ти вже в іншій культурі. Яку б країну ви хотіли побачити першу, якби могли поїхати хоч завтра? Баланс між роботою та життям. У Німеччині дуже цінують вміння відпочивати. Після роботи ніяких листів. У вихідні це виключно родина, природа і тиша. Чесно кажучи, цей момент мені дуже допоміг трішки відпустити себе. Я перестала постійно кудись бігти. У мене постійно були якісь моменти, мені постійно здавалося, що я щось не встигаю. Тому цей момент мене трішки, <laughs> як кажуть, зменшив оцей градус напруги. Я так, так точнісінько так само відпустила і спокійно відносилась до того, що там у неділю не працює магазин, або в Німеччині доволі часто багато різних святкових днів. І на в ці святкові дні також все зачинено, ніхто нікуди не поспішає, всі відпочивають, всі знаходяться разом зі своєю родиною. Цей момент мені дійсно дуже сподобався, хоч, бо в нас нема такого <laughs> моменту, коли ти можеш зупинитися постійно в роботі, в русі, в русі, в русі. Ти двадцять чотири на сім такий, не можеш себе ніяк зупинити. Тому, як кажуть, цей плюс мені дійсно дуже допоміг балансувати у Німеччині. І, як на мене, це не про лінь, це про повагу до себе і свого власного часу. А у вас виходить відпочивати? Чи сумління мучить, якщо щось просто так нічого не робиш? Саме такі дев'ять речей я цінувала, живучи в Німеччині зі своїм сином. Можливо, саме через них цей період залишився для мене не таким важким. Чесно, я не ідеалізую Німеччину, але саме ці моменти справжні, людські, і я досі згадую їх з теплом. Може, у вас був досвід життя в іншій країні, що вам там подобалось найбільше? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. А я вам дякую за перегляд і кажу до зустрічі в новому відео уже з Харкова. І я вам покажу реальне життя Харкова. Всім па-па!